Вбитий часом газон ГАЗ п'ятдесят три. Машина Радянського Союзу, зроблена при совєтах. Ясно, що це вже не працююча. Ось видно приборну панель, яка в неї. Відкривати двері не буду. Так вона виглядає всередині. Багато людей вже не знають навіть такі машини, ніколи їх не бачили, тому що вони все рідше і рідше з'являються на дорогах України. Бачимо, що машина переведена на газ, але машина, видно, що вже не працююча. Так, які в неї колеса стоять, цікаво. Хто виробник? До речі, виробника Цабія. Ось протектор передніх коліс, протектор задніх коліс. Відрізняється. Ось така машинка. Колеса зроблені, до речі, задні, гума в Радянському Союзі. ГАЗ п'ятдесят три.